Розумієте? Це вже повний якийсь, блядь, звіздець. Я не матюкаюсь в своїх відео, ви, якщо ви замітили, да, мої підписники і хто дивиться. Ну, тут, блядь, без матів, сука, вообще якось, ну, не можна говорити, тому що такі заяви — це повний звіздець. Для ТЦК планують створити правила поведінки щодо поводження з цивільними. Вони, блядь, все щось, якісь правила створюють, все якісь закони питаються там прийняти, ще щось вони питаються прийняти. А закони, блядь, що людей не можна позбавляти права і свободи, що людей не можна, блядь, викрадати, що людей не можна бити, цькувати, військові в воєнній формі і поліція не мають права їх викрадати, бити, кудись вести. От тут нема цих законів, все вони щось, ну, придумують. Про це заявив начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Збройних сил України Віталій Старцев. Отже, і він ще додав, слухайтеся, блядь, що він додав. Він також додав, що терміни бусифікація та людолови мають зникнути з повсякденного лексикону українців, бо це є елементом російського ІПСО, блядь. Понімаєш? Вони повинні зникнути. Ми не повинні так говорити. Ми повинні говорити: ловіть нас, будь ласка. Ой, нас піймали, наверно. Да? Тим, в те время, коли, блядь, люди гинуть у цих ТЦК, прості цивільні люди, їх забивають, ізверги оті, що, блядь, ловлять. Ну, от, людям, чоловікам страшно виходити на вулицю, тому що їх піймають, заб'ють і поб'ють, або взагалі, це ж я так розумію, напевно, люди щось кажуть, що кудись звернуться, кудись будуть звертатися, їх починають бити. Там ізверги працюють. А може, потрібно позбутися ізвергів, які працюють в ТЦК? Ізвергів, ті, що знущаються з людей. Може, це повинно щезнути з людського оточення? Ні, не це не повинно щезнути. Ви розумієте, вони виходять і все щось говорять, що ми з вами погані, що ми з вами такі пересякі. Так як ми вам не подобаємося, збирайте чемодани і валіть, шукайте кращий народ. А бить нас, ламать, забивать не потрібно.